Привіт, це BihusInfo, мене звати Анастасія Усенко, і сьогодні у випуску чергова порція огидної брехні, маніпуляцій і пропаганди. Що, набридли з розбором російських медіапомийок? Так а ми і не про росіян сьогодні. У нас же є ще один сусід.
В украинских мозгах прочно окопалась мысль из разряда «а давайте что-нибудь бабахнем».
Генератори божевілля є не лише в Останкіно, вони є і значно ближче. Там, звідки до нас так само їхали танки і летіли ракети, і там, де тепер знову розгортаються військові навчання. У війні Росії проти України Білорусь від початку була співучасником, попри те, що намагалася видати себе за стороннього спостерігача.
Офис президента Украины готов создать грязную ядерную бомбу.
Як Білорусь поводить себе у інформаційній війні? Що розповідає про російське вторгнення в Україну своєму населенню? Як пояснює свою роль? Про це і поговоримо сьогодні. А допоможе нам у цьому один білоруський телеканал – державний. Спойлер, ух, дарма ми про це раніше не говорили. Це білоруський телеканал ВоєнТВ. Як уже зрозуміло з назви, телеканал спеціалізується на військовій тематиці. А якщо говорити точніше, то це телеканал Міністерства оборони Білорусі. Це як російська «Звізда», наприклад, яка з давніх часів була основним рупором військової пропаганди на Росії.
Военная телекомпания, во-первых, это ответственно. С одной стороны, это воинское подразделение, с другой – творческий коллектив.
Білоруси, звісно ж, себе пропагандистським ресурсом не вважають, називаючи себе ексклюзивними у контексті доступу до воєнної інформації. Цитую: «Единственная в Беларуси телекомпания, имеющая практически неограниченный доступ и разрешение на работу в воинских частях и соединениях». Телеканал почав працювати у 94-му. І з огляду на те, що і як вони роблять нині, складається враження, що у 94-му канал і залишився. Хоча зараз телекомпанія вже доросла до сторінок на Ютубі, у Фейсбуці, ВКонтакті, у Твіттері, у Інстаграмі. А ще цього року на базі цього телеканалу запустили радіо «Компас ФМ», аби, врятуй Боже, взагалі ніякий білорус не зміг сховатися від пропагандистського потоку. На телеканалі найчастіше показують, ну кого ж ще можуть показувати на білоруському державному телеканалі? Звісно ж, самопроголошеного президента Лукашенка.
По замыслу Америки, Европа и НАТО вступили в глобальное противостояние с Россией. Складывающаяся обстановка как никогда требует от наших войск быть в готовности.
І вже потім білоруську армію.
Приоритет белорусских войск – оборона. Упор делается на тактическое звено. Самолет набирает высоту, где открываются великолепные виды ночного Бреста.
В конце каждого учебного года министр обороны поздравляет тех, кто служит образцово.
Якщо дивитися випуски один за одним, то можна зробити висновок, що білоруська армія дуже любить усілякі турніри і змагання. Пам'ятаєте, влітку усі волали з тренування білоруських десантників, і тоді здавалося, що так, це кумедно. Так, кумедно, доки не побачиш сюжети воентв. Вони перевершують усі очікування. Ось їхній пропагандистський матеріал про ще один турнір.
Турнир включал стрельбу из пневматического оружия, чистку картошки на скорость, подтягивание на турнике.
Скажіть, ну за що вони так зі своєю армією? Ну але ж і це ще не все. Ось ще чемпіонат, на якому рубають дрова. Хто тренує війська у сучасних світових арміях? Так, досвідчені інструктори і бойові офіцери. Хто тренує війська у Білорусі, я думаю, ви здогадалися.
Состязания еще не начались, а глава государства уже тут. И не для того, чтобы созерцать происходящее, а показать мастер-класс от первого. Много ли есть в мире президентов, способных так рубить дрова?
24 лютого росіяни вторглися в Україну. Із 24 лютого Білорусь була співучасником цього вторгнення. Росія використовує її територію, її повітряний простір, її медиків, її військових, її поштові відділення для відправки краденого врешті-решт. Росія використовує Білорусь у війні з Україною. А що про це кажуть на білоруському телебаченні?
На уходящей неделе белорусы отметили День защитников Отечества.
Мы всегда готовы прийти на помощь.
Министр обороны генерал-лейтенант Виктор Хренин встретился с чрезвычайным и полномочным послом Российской Федерации в Республике Беларусь Борисом Грызловым. 8 марта – праздник весны, красоты, нежности, праздник прекрасной половины человечества.
Саме так, перші тижні повномасштабного вторгнення Росії в Україну білоруські журналісти воентв просто мовчали, розповідали про що завгодно, лише не про війну. А далі почали щось розповідати про власну безпеку і ситуацію у світі. Вустами Лукашенка, щоправда, досить розмито.
В ближайшей и среднесрочной перспективе угрозы военной безопасности нашей стране будут находиться на уровне высокого обострения.
Про Україну білоруси згадали, увага, аж у середині березня, коли росіяни, що прийшли під Київ з Білорусі, вже потроху почали збирати речі для зворотнього шляху. І от білоруси про нас раптово заговорили. Щоправда, у кращих традиціях Соловйова, Скабєєвої та Сімоньян.
С конца 2021 года поток оружия в Украину превратился в бесконечный. Везли самолетами. И уже 22 февраля в Мюнхене Зеленский открыто заявил фактически о планах создать атомное оружие. Задайте себе вопрос, как Россия должна была относиться ко всему этому.
Кінець березня цього року. Російські окупанти під Києвом завдяки українським військовим вже або мертві, або сидять на валізах в очікуванні наказу відступати.
А на телеканалі білоруських пропагандистів показують спецрепортаж з українсько-білоруського кордону, де білоруси в касках із автоматами зриваються по тривозі через те, що хтось перетнув кордон.
На этот раз тревога оказалась сложной. Местная лесная живность, для которой границ, как известно, не существует, в очередной раз проверила систему охраны.
Круто, правда? Мабуть, ось так десятки тисяч російських військових і прошмигнули через українсько-білоруський кордон. Бо що? Бо білоруські прикордонники бігали за лісною живністю і нічого не помітили. Ну а якщо серйозно, то якраз у той період білоруське телебачення обрало тактику нагнітання. Ну бо нічого не говорити взагалі не варіант. Визнати росіян агресором, підписати смертний вирок Лукашенку. Що робити? Правильно, лякати. Пропагандисти активно почали налаштовувати своє ж населення проти України.
Созданная вооруженными силами Украины группировка общей численностью до 20 тысяч человек также требует от нас реакции, и силы специальных операций, которые развернуты на трех тактических направлениях, обеспечивают безопасность Республики Беларусь на южном направлении.
Тоді ж білоруські пропагандисти взялися засуджувати то Фейсбук, то Інстаграм, бо переважно там російські та білоруські опозиціонери писали про засудження війни і показово спалювали або знищували свої паспорти. Ну і ще одне у цих соцмережах дуже не сподобалося білоруській журналістці.
Инстаграм и Фейсбук, где, кстати, разрешили публиковать сообщения, призывающие к смерти российских солдат, а также президентов Лукашенко и Путина.
Ну а ще білоруським пропагандистам, як і їхнім кремлівським колегам, від початку російського вторгнення дуже болить питання українського озброєння, а точніше допомога Україні від західних партнерів. Тож про це вони говорять часто, бризкаючи слиною. Правда, як і у випадку з самим вторгненням, білоруси зреагували вкрай запізніло, аж влітку. Так, вже тоді, коли Київська, Сумська і Чернігівська області були повністю очищені від окупантів. І тоді, коли починався масштабний контрнаступ на Харківщині, білоруські пропагандисти раптово видали ось таке.
Посильную помощь решила оказать Франция, поставив Украине самоходные 155-миллиметровые гаубицы «Цезарь». Но внезапно западные журналисты выяснили, что ВСУ продали две эти арт-установки российским военным за 120 тысяч долларов.
Це відомий фейк, який розповсюджували російські та проросійські медіа у липні цього року. Усі вони посилалися на пост у твіттері комуніста-француза Режиса де Кастельно, який критикував Макрона за допомогу Україні і вкинув інформацію про дві такі установки, що знаходяться на російській території. Знову ж без будь-яких підтверджень. А далі кожен пропагандист вважав за потрібне щось до цього додати, довигадати і добрехати. Отак фейк і розлетівся. Згодом його спростували самі ж росіяни. Росіяни спростували, але, схоже, попередити білорусів забули. Тож вони продовжували тиражувати і цей, і інші фейки.
Вначале Киеву дарили рваные бронежилеты, потом джавелины, затем гаубицы М777. Удачи украинскому воинству они не принесли. Наоборот, арсенал народной милиции Донбасса только расширился за счет брошенного в ходе отступления вундерваффе.
А це серпень. Відступ української армії, залишена зброя. Ой, покажіть їм хтось ці кадри, де українські захисники джавелінами нищать російські танки в рваних бронежилетах. О, ще одне, вічне. Цю пісню білоруси теж підхопили, наслідуючи російських пропагандистів.
В украинских мозгах прочно окопалась мысль из разряда «а давайте что-нибудь бабахнем».
Я вже починала розповідати про нагнітання на білоруському телебаченні. Воно тут доволі регулярне. Між Лукашенком, Лукашенком, чисткою картоплі на швидкість, Лукашенком білоруси створюють Україні образ кривавого ворога для власного ж населення, теж в унісон з росіянами. Тими ж словами, з тими ж інтонаціями. От дивіться, це білоруси.
Грязная бомба не военное оружие, представляющее угрозу, а инструмент шантажа. Может ли Украина сделать и применить его? Никаких особых физических преград, особенно при поддержке союзников, для этого нет.
Це знову білоруси.
Офис президента Украины готов создать грязную ядерную бомбу для сдерживания России. На Банковой уже функционирует штаб с атомщиками и военными, которые в срочном режиме готовят группу для разработки оружия.
А це росіяни.
Украина планирует провокацию с грязной бомбой, причем на своей же территории.
О, ще одне. Знову від білорусів.
Сам ли Зеленский додумался угрожать России грязной бомбой или подсказали доброжелатели, до конца не ясно. Но даже в том случае, если все сложится и пройдет гладко, результат – зараженная радиоактивными материалами местность.
Ну і зафіналити розповіді про ядерку треба, звісно ж, пропозицію якогось рішення. А хто це може вирішити? Хто прийде і всіх врятує? Тут білоруським пропагандистам далеко ходити взагалі не треба.
Россия всячески стремится предотвратить наихудший сценарий.
Так, ну а ми продовжуємо шукати спільне у російських та білоруських пропагандистських тезах. От основні теми у росіян які? Денацифікація, брудна бомба, зеленський наркоман, ядерка, страшна НАТО, що ще? Бінго! Ненависть до окремих конкретних країн, ненависть на межі божевілля і шовінізму. От Соловйов, наприклад, ненавидить Шольца та Німеччину, попри те, що там багато російських прибічників.
Ну, совсем грохнулся головой человек. Шольц приезжает к своей бандеровской сволочь.
Ну і якщо у росіян скрізь вороги, то у білорусів теж їх має бути кілька. Ми – це перші вороги, а другі – це Польща.
Полякам білоруси присвячують дуже багато уваги.
Польша проявляет железную стабильность, формирует, а также подтягивает к Беларуси свои войска. В какой момент для того, чтобы враг не вторгся в Польшу, Варшава, скажем, в формате миролюбивого жеста может нанести по нам удар? А именно к наступательным действиям Польша и готовится, выстраивая военную инфраструктуру острием в нашу, подчеркиваю, вот именно в нашу сторону.
Вам теж здається, що ви десь таке вже чули? Так точно, це ж російська риторика, причому риторика спрямована на внутрішню аудиторію. Мовляв, ми могутні, сильні і багаті, але навколо суцільне зло, яке хоче забрати у нас все, яке от-от нападе, тому віддайте Путіну гроші, синів і майбутнє. Заткніть писки і чекайте хороших новин з фронту.
На этой неделе корабли и боевые самолеты НАТО под командованием США активно маневрировали над Черным морем и вдоль российских берегов. Они явно пытались нащупать хоть какие-то слабые места в нашей обороне.
Фактично, превентивний удар – це і було основним маразматичним аргументом окупантів. Щоб потім, наслухавшись такого із телевізорів, населення в один голос сказало: «Ми напали першими, аби не напали на нас». Ось така ж істерія і на білоруському телебаченні. Чесно, полякам, мабуть, варто було б задуматися. Як показує досвід інструментів російської інформаційної війни, така риторика про «вони перші нападуть» несе за собою не дуже хороші наслідки. А ще білоруських пропагандистів Польща турбує ще в одному контексті – у контексті України.
Президент нашей страны Александр Лукашенко обеспокоен планами НАТО и Польши забрать Западную Украину.
А тим, що Білорусь перетворюється на Російську республіку, Лукашенка не обеспокоєн? А тим, що бере участь у кривавій війні і доведеться за це все заплатити, ні? Не обеспокоєн? Просто цікаво, для чого і для кого ці казочки про Польща забирає частину України? Чи може у цієї фрази має бути якесь продовження, типу Польща забере частину України, тому ми маємо забрати іншу?
Польское правительство ведет войска на территорию Западной Украины. Под их защитой пройдет референдум о присоединении областей, оставшейся незалежной, к Польше, причем условно-добровольное решение будет подано под соусом спасения украинского народа.
З такими темпами білоруської пропаганди скоро вони скажуть, що Зеленський законспірований поляк на посту президента України. Ну і, звісно, вишенька на торті. Кращі з кращих сусідів у світі готові простягти нам руку допомоги, врятувати від злобних поляків, які так хочуть відкусити у нас західну частину України.
Еще украинцам придется нас просить, чтобы мы не допустили отрыва этой западной части и других частей от Украины.
І це каже людина, яка каже ще й таке.
Надо это прекратить, потому что дальше будет полное уничтожение Украины. Это не то, что Путин говорил как-то задолго до операции, что это будет грозить потере государства, государственности Украины.
Государственности. Это будет уничтожение Украины.
Воістину, дід з біполяркою на чолі держави – горе усім. А тепер давайте якось спробуємо весь цей маразм скласти у єдину картину світу, яку білоруські пропагандисти формують у головах білорусів, що споживають їхній контент. Україну накачували зброєю, Україна готувала ядерку, тому росіянам не було куди діватися, і вони атакували Україну. Звідки і з чиєю допомогою – це не суть. Важливо, що Лукашенко професійно рубає дрова, а військо професійно чистить картоплю на швидкість. Так, відволіклись. Отож, росіяни були вимушені атакувати, але проблема нікуди не зникла, бо Зеленський все одно готує брудну бомбу і загрожує, не помічаючи реальної загрози Польщі. Поляки готують захопити захід України, але переживати не варто, бо Білорусь готова простягти руку допомоги. Ми ж їх попросимо, щоб поляки не відірвали шмат України. А росіяни вже відірвали шмат України, ну так вони ж були вимушені, бо західна зброя, брудна бомба, загроза НАТО. Йдемо на нове коло. І так спочатку. Для кого це працює? Для власного ж населення. Ідея фікс Лукашенка побудувати у себе таку ж потужну пропагандистську машину, як у росіян. Отак, щоб вкладати роками у голови своєму ж населенню маразматичні тези, а потім воно, це ж населення, почне повторювати їх слово в слово. І щоб ніякої опозиції, ніякого інакодумства. Друзі, і якщо вам подобаються випуски з розбором російської, проросійської чи білоруської пропаганди, і ви хотіли б бачити їх частіше, напишіть нам про це у коментарях. А поки віримо у Збройні сили, допомагаємо армії і зберігаємо спокій. А ще, якщо ви не бачили нещодавній сюжет нашої Анни Калюжної, то раджу подивитися. Посилання на нього з'явиться на екрані. До зустрічі у нових випусках. Бережіть себе!